Привіт! Будемо робити букет з кави, цукерки Франческа з мигдалем, Франческа без нічого і шарм жовтий, розовий і зелений. Це все закріплено на шпажках і закріпила я це все на гарячий клей. Включила пістолет і закріпляю каву. Поставила шпажку, провернула, прикріпила, провернула, щоб вона була огорнута клеєм, тоді буде гарно триматися. Більш-менш однакову довжину, висоту її викладіть. Кріпити цукерки. Взяли цукерку ззаду, трішечки відгорнули, нанесли клей. Клей має бути не сильно гарячий, так як всередині є шоколад, щоб він не почав топитися і плавитися. Тому нормально приклеїмо. Те ж саме я зробила з другими. Все вже приклеїлася кава. Тримається добре. Трішки її тут підрівнять. І так, для початку наше основне це буде кава. Мені далі потрібен скотч. Скотч я беру такий тоненький, ось на палець. Це є один сантиметр. Далі беру я каву, ставлю скотч. Закріплюю. Вирівняла, щоб було рівненько. Далі хаотично прикладую цукерки. Одні вище, нижче. Якоїсь такої послідовності, щоб була, у мене не буде, тому що різна кількість цукерок. Якщо у вас однакова кількість цукерок, то у вас вийде.
Добре скріплюєте, затягуєте одне до одного. Ось тут особливо. Ось одна моя цукерка, друга. Дивлюся, щоб було все рівненько. І затягую. Кожного разу трішки опускаюся скотчем нижче. Якщо у вас тікають цукерки, знизу наклеюєте картонку. І на картонці приклеюєте цукерки. Попередні шпажки, якщо у вас виглядають, ось як тут вже є, їх закріпляєте скотчем, тому що подеруть вам упаковку. Руку поранять. Варіантів безліч. Все так щільненько притягуєте.
І відрізаю. Десь були ножниці. Ось це моя основна частинка, вона завершена. Для подальшої справи мені потрібен вже широкий скотч. Ось на цілу руку. Це для того, щоб отут все сховати. Так, один, два, у нас готово. Далі мені потрібна упаковка. Це не поліетилен, це є папір крафт, лише бордового кольору. Для закріплення мені потрібно цю частинку закріпити. Я використаю двохсторонній скотч. Вирівняла і приклала. Так, підсунула. Дивіться, ось тут почало крутитися. Це все класно. Добре, що воно крутиться. Це ідеально. Ось цю частинку потрібно її приховати. Тобто, якщо я почну так закручувати, залишу, будуть видні спашки. Нам не потрібно їх. Ми їх трішечки зараз На таку упаковку потрібно один метр плівки. Нічого тут не видно. Далі беру я скотч тоненький. Загубила я свій тоненький скотч. Знайшла. Стягнула добре. І трішечки його можна завернути, не обов'язково обрізати. Я собі вирішила, що я його обріжу. Дивіться, щоб ваш букет не бігав по вашому паперові, додатково можна трішечки схитрити. Берете гарячий клей, небагато його, на ваші шпажки, які більш-менш виглядають зверху, ми трішечки його примажемо. І вже викладаєте рівненько. Десь момент один прогавили. До побачення. Все. І так. Ти так гарненько з одної сторони. І з іншої мені потрібно. Також гарненько. Закручую, закручую. Ось. На що я дозакручувалась. І тут закладаю одне на одне.
Трішки придавила. І тут мені потрібно ось так. Далі мені потрібна червона стрічка. Ось що вийшло. Бантик я зробила з органзи. Мій букетик готовий. Замовила його для жінки на сорок вісім років, подружка. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!